Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри, задумуючись над терміном православ'я, знаходимо відповідь: православ'я – це релігія краси і свободи, релігія любові і світла. У православ'ї знаходиться місце і для вченого, і для митця, а також для багатого і для бідного, для обдарованого і для позбавленого великих талантів, і для освіченого, і неписьменного. Як бачимо, православ'я у своїй красі багатогранне.
У цей день Свята Православна Церква вшановує пророка Захарію і праведну Єлисавету. Сьогодні через віки перед нами постають святий пророк Захарія і свята праведна Єлисавета, які подарували світові святого пророка Предтечу і хрестителя Господнього Іоанна. А також хочемо звернути вашу увагу на подію, яка на Закарпатті проходить із особливим духовним трепетом. Ми вшановуємо сонцесяйного подвижника віри православної краю архімандрита Іова Угольського, якого 18 вересня 2008 року було піднесено до лику святих. Народився преподобний Іов у 1902 році у села Іза на Хустщині. Дитинство його було важким. За перехід у православ'я австро-угорська влада жорстоко переслідувала жителів. То ще з юності у хлопця запалилася іскра до служіння Господу. Після перебування на Афоні Іван Кундря, так звали його у миру, заснував чоловічий Свято-Троїцький скит у Городилові, поблизу міста Хуст. А вже у 1938 році архімандрит Олексій Кабалюк рукоположив Івана у монахи з іменем Іов. Проте у долі простого ченця всього було вдосталь. Табори Воркути, Колими, Велика Вітчизняна і ще були роки випробувань, які загартували його дух. Архімандрит Іов пропустив через себе біль багатьох людей, і Господь дарував йому здатність цей біль вгамовувати. У мудрого молитвенника відкрився дар молитви і прозорливості, а людям дарував нескінченне щастя віри. Відійшов у вічність преподобний Іов Угольський у 1985 році, ставши тим, кого на Русі здавна називали великими старцями. А 5 років тому, саме 18 вересня, у селі Мала Уголька на Тячівщині, у храмі святого великомученика Димитрія Солунського, де подвижник прослужив 20 років, відбулося прославлення у лику місце шанованих святих преподобного Іова Угольського. Літургію та чин прославлення очолив митрополит Київський і всієї України Володимир.
Іменинники, які носять імена Олексій, Максим та Єлизавета, сьогодні відзначають День Ангела, сердечні їм вшанування. Дорогі брати і сестри, від преподобного Іустина Сербського, який у 30-х роках минулого століття був причетним до становлення православ'я в Мукачівській єпархії, ми дізнаємося про те, у чому живемо. Самозакоханість людства у себе – ось могила, з якої воно не бажає воскреснути. Самозакоханість у свій розум – ось фатальна пристрасть, що спустошує людство. Тож давайте у смиренні та молитві зустрічатимо кожен прийдешній день.